Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник. І сьогодні ми поговоримо про дуже болючу тему, тему для кожної жінки важливу, про волосся, про випадіння волосся, про догляд, про засоби. Я покажу вам якісь свої мастхеви, свої новинки і те, як боролася я. Від природи у мене волосся baby hair. Воно тонке, воно дуже таке гладке, воно тяжко вкладається, воно рідке і так далі, і тому подібне. І всі оці мінуси, які є в волосся, оце все. Бог мене нагородив тільки кольором волосся. <laughs> Я рахую, все інше — це заслуга моя, моєї постійної роботи з волоссям. І сьогодні я хочу вам розповісти свою історію про те, як в один прекрасний момент я зрозуміла, що волосся на голові дуже мало. Я тут вам підвставляю фото, як це виглядало. Це було, знаєте, для мене було страшно, тому що воно дуже сильно сипалося, мені навіть не було що збирати в хвостик, тому що він був у мене і так маленький. У мене все життя було таке волосся, воно все життя коротке, і ніколи воно довше не буде, тому що в мене така природа волосини. І генетично ти, да, якщо ти ростом метр шістдесят, то метр сімдесят ти ніяк не станеш. Так само і тут, але ми можемо працювати на густоту, трошечки додати довжини і працювати на дуже-дуже багато аспектів а, за допомогою сьогоденних доглядів, да, і можливостей, які нам дає медицина. І от коли я зрозуміла, що в мене от така історія, трихолог мені на той момент ще сказав, що в мене є перші ознаки андрогенної алопеції, але це ще було під питанням, і я почала активно доглядати за своїм волоссям. Я почала робити масажі, я почала використовувати різні сироватки. І перше, що мені допомогло, це моя сто двадцять п'ята банка, я вже вам неодноразово показувала, це ось такий Baby Hair Fever. Це бюджетна штука, її можна купувати в великому відразу розмірі, але якщо у вас чутлива шкіра голови, обійдіть, будь ласка, стороною. Вона дуже сильно пече, в неї неймовірно розігріваючий ефект. Ваша шкіра голови просто горить. Тут у нас кофеїн, тут вітамін Б-комплекс, і тут у нас є трипептид один, який є стимулюючим. У пептидів накопичуюча дія. Чим частіше ви користуєтеся, тим краще у вас ефект. І от я почала використовувати на ніч цю сироватку перед миттям голови, а голову я мила через день. І почала бачити перші ефекти. У мене дуже сильно почало рости, отут ще навіть досі помітно, оце все маленьке волосся. Бачите, отут воно не відповідає довжині мого волосся. У мене стимулювалося від цієї сироватки. Я вже вам неодноразово її показувала, неодноразово про неї розказувала. Якщо ви хочете бюджетний робочий засіб, зверніть увагу, будь ласка, на цю сироватку, вона реально працює, вона реально дає крутий ефект. Наступним я підключила ось таку сироватку, це вже мій другий е, флакончик. Далі в мене буде третя, е, інша, але я ще про неї не говорю, тому що я ще не протестила повністю. Це ось такий Good Hair сироватка з копиролом. Вона вже не пшикається, вона вже не наливається, вона з піпеткою один мілілітр по проборам на кожен день. Копірол – це похідне міноксиділа. До неї немає такого звикання, від неї не буде потім сипатися волосся, від неї не настільки яскравий ефект, як від міноксиділа, звичайно що, але він набагато більш довготривалий, він набагато більш ефективний і не має тієї побічної дії. Бакенбарди у вас рости не будуть, в мене нічого не росте, я наношу тільки на центральну частину голови, і ви можете подивитися, наскільки в мене зараз густе волосся. Ви не побачите ніякого ні проділя, ні залисинок, нічого. Да, у мене ось така квадратна лінія росту волосся, бачите, отут це моя така анатомія. У мене так завжди по квадратному росло волосся. От отак і отак. Мені, звичайно, що хотілося б, щоб тут якийсь був би baby hair, ну його, він тут є, звичайно, що, але по формі росту мого волосся. Ось так, бачите? І в мене зараз настільки густе волосся, я коли його беру в руку, для мого тоненького волосся, це, ну, це просто щось нереальне. Ви бачите, який цей хвіст, він прям є що взяти, є куди що зачесати, є як укласти в якусь укладку. І об'єм, хоча я сьогодні мила супер, супер живильним шампунем, об'єм є. І що я вам хочу сказати, я досягнула цього результату, дякуючи масажу. У мене ще масажна щітка, я її сьогодні не взяла, на жаль, не покажу. І почала з ось цього лосьйона, просто на постійній основі. Я вам скажу, що який ви лосьйон не візьмете, головне, щоб в нього був трошечки розігріваючий ефект і якась доказова база. Тоді ефект точно буде. Я пробувала ось це популярне масло з iHerb з розмарином, не було ефекту. Спрей ароматика з розмарином мені давав мінімальний ефект, але не особо. Ну ось це і ось це, це просто моя однозначна любов. Я би вам все-таки радила починати з ось цього лосьйона, тому що це бюджетно, це круто, це працює. І поверх, якщо ви хочете закріплювати ефект і пролонгувати, додати ще якийсь копірол, міноксидил. Але це лише за призначенням вашого трихолога, якщо ви, якщо у вас прям є сильна проблема. Якщо немає, ви можете без трихолога починати ось такий лосьйон, якщо шкіра голови у вас не чутлива. Ще дуже раджу робити хоча б раз в тиждень якісь пілінги. В моїх минулих відео за доглядом волосся ви можете подивитися, я використовувала пілінги від Медавіта, від сі пі один дуже багато. Зараз в мене просто ретиноїди, моя шкіра дуже чутлива і в мене цього всього немає. Але коли я повернуся в своє стандартне життя, я обов'язково повернуся до цих пілінгуючих засобів. Якщо ви ведете свій стандартний спосіб, обов'язково додавайте. Дуже класний є у бренда HairTry з ензимами, це прекрасно для шкіри голови, м'яко відлущує. Також у них є сироватка з саліциловою кислотою, я підставлю вам всі посилання, вона теж себорегулює, я використала всю банку, в порожніх баночках вам показувала, вона теж дуже крута. А на зараз я поки що бережно ставлюся до своєї шкіри голови. Вона у мене в прекрасному вигляді, от тільки тиждень назад трихолог перевіряла мою шкіру голови, у мене все було супер.
У мене всі волоски одного діаметра, вони красиві, і поки що я йду до своєї цілі. А наступна моя ціль – це хоча б якось відростити це волосся. У мене воно тонке, воно ламається. Що би я не робила, мені дуже складно відростити волосся. Тому що така у мене природа, да? Але я все одно намагаюся і не покидаю свою надію. І хочу вас познайомити з прекрасним українським брендом, який називається Soika. А в мене є тут дві лінії, які я протестувала вже на протязі двох тижнів. Одна, друга, одна, друга, тому що я завжди мию через один шампунями, і я вже склала свій кінцевий відгук. Про іншу лінію я вже вам писала в Телеграмі, вони досить схожі, але в них і багато відмінностей. Ось такий шампунь і бальзам, але бальзам як повноцінна маска, він дуже густий, красивий, рожевий колір. Це у нас серія називається «Рідке скло». І ще буде ось такий спрей-кондиціонер, про нього я розповім пізніше. Бренд зі мною зв'язався. Я сказала, надішліть мені побільше засобів, щоб я могла їх протестувати і скласти свою думку про даний бренд. Це не реклама, це моя власна думка протестованих засобів. І що я вам скажу? Бренд дуже бюджетний, за що їм величезне дякую. Бренд український, і їх неймовірно хочеться підтримати. Ми тут маємо шампунь, глибоке та дбайливе очищення. Так воно і є. По складу це шампунь сульфатний, тут багато кондиціонуючих засобів, він не пересушує, він комфортний, він підійде для такого жорсткого волосся, яке дуже сильно пушиться. От сьогодні я мила ним, бачите, яке воно в мене тяжке, яке воно в мене сяюче, наскільки це можливо, то що моє волосся від природи не може сяяти, така у нього структура, воно не фарбоване. І цей шампунь не пересушує, комфортно очищає. Після нього можна прочесати волосся, можна не наносити кондиціонер, якщо у вас не сильно плутається. В мене воно гарно плутається, але він його не сплутував. Дуже комфортний. Аромат не нав'язливий, дуже швидко вивітрюється. Швидко вивітрюється, прям практично його майже немає, за що велике дякую, тому що я люблю, коли немає сильно ароматів, багато зволожуючих рослинних екстрактів, класний, базовий, хороший робочий шампунь, який не пересушує і не сплутує волосся. Є єдиний мінус, він прям рідкий-рідкий. Розхід у нього буде великий, але ціна бюджетна, тому я готова йому пробачити це. А от маска, бальзам, це бальзам, я називаю це маскою, це щось неймовірне, це дуже красиво. Як такого об'єму від цих засобів немає, тому що це насправді обтяжуючі засоби.
Вона дуже економічна, їй потрібно зовсім трошечки, вона прям така густа, вона наповнююча, вона розгладжуюча. І ця лінія якраз і підходить людям, яким потрібно максимально обтяжити. Знаєте, буває таке волосся, як от в рекламі, от таке прям, як ялиночка, і її потрібно згладити. Оця серія для цих, для тих, кому потрібно згладити ваше волосся, кому потрібен експрес-догляд. На кожен день цього буде забагато, його реально захочеться комбінувати з чимось, того що це прям такий ух, ефект максимального наповнення. То я ж кажу, ви бачите по моєму волоссю, у мене волосся має об'єм, це теж, в принципі, плюс, але сьогодні я користувалася навіть спреєм для об'єму, і волосся гарно так обтяжене. І я прям відчуваю, наскільки воно тяжке, наскільки воно наповнене, і воно дуже-дуже гладке. От я легенько прочісую, і в мене не залишаються пальчики ніде. Класний дуже серія, якщо ви хочете згладити, наповнити, отримати блискуче волосся. По складу ми тут маємо величезну кількість класних кондиціонуючих інгредієнтів. Також у нас тут є трегалоза, це сахарид, який буде працювати на зволоження вашого волосся. Багато зволожуючих спиртів, аргінін на заспокоєння шкіри, гідролізований колаген, також протеїни і пантенол. Прекрасний засіб для зволоження вашого волосся. Прям мені дуже сподобалася, реально серія крута. Крем-спрей. Я обожнюю такі кремові штуки. Також по складу аргінін, пантенол, гідролізований колаген, зволожуючі спирти, гідролізати плаценти, не знаю, наскільки це правдива інформація, трегалоза. Його ви не напшикайте волосся, він вже такий, бачите, кремчик-кремчик. Аромат ненав'язливий. Тут, до речі, є діоксид титану і міка, які будуть додавати, давати додаткове сяєння вашому волоссю за рахунок косметичного ефекту. Да, воно абсолютно вам ніяк не заважає, але він гарно буде підсвічувати волосся і давати додаткове сяєння. Згладжую пушки, комфортно відчувається. Ось такі кремові засоби дуже сильно люблю, і вони прям для мого волосся ідеально підходять. Я не люблю масла, я не бачу від них ефекта, вони мені лише обтяжують, вони мені лише розпушують волосся. А ось такі кремчики – це моє. Так, далі у нас наступна лінія, це у нас лінія з... Тут, до речі, у нас було по чотириста мілілітрів, а тут у нас триста сорок і двісті мілілітрів бальзам. Це сто відсотків бальзам, попередній засіб це було більше схоже на маску, це у нас бальзам. Серія «Формула блиску», вона з біотином і вітаміном С. Вітаміна С стабільна форма, а вона більше для шкіри голови буде працювати, ну і, в принципі, волосю теж буде давати сяєння. А ця серія вже підійде для більш натурального, більш нормального волосся, вона буде лікувати волосся середини, якщо так можна сказати.
Це не прям eco-friendly лінійки, що та, що та, да, у них є консерванти, да, у них є сульфати, але вони досить комфортні, вони нормально переносяться шкірою голови, тому що вона в мене би відреагувала, якби щось було не так. Ця серія більше на такий пролонгований догляд з волосини з середини. Якщо вам хочеться його, якщо вам хочеться його покращити його стан, але без обтяження. Вона абсолютно не обтяжує. Вам показую об'єм, який в мене був на другий день після миття ось цими засобами. Я тоді не використовувала ніякий стайлінг, лише на чолку використовувала, то що я її зараз підрізала і все. Шампунь також з сульфатами, достатньо комфортний, піниться трошечки активніше і очищає, як на мене, трошечки активніше, ніж серія "Рідке скло". Досить комфортне, дає гарний об'єм, прекрасно очищає, не обтяжує волосся. Супер, мені сподобався. І бальзам, він уже такої легкої текстури, він прям як водичка, розхід теж великий в обох засобів, тому що вони прям рідкі-рідкі. В бальзамі ми маємо аргінін, ми маємо вітамін Б, вітамін групи Б, ми маємо вітамін С, кокосове масло, масло німа. Прекрасний бальзамчик, дуже-дуже легкий, гарно розплутує волосся. От його задача в розплутуванні волосся і дає нереальне сяєння. Я не знаю, як він це зробив, він дає а, десь сяєння більше, ніж оце, напевно, що, але воно більш пухнасте, більш об'ємне. Тут більш обтяжене, більш таке згладжене. Тут трошечки пушиця буде більше, тут буде однозначно менше пушиця. Класний бальзам, легкий, кому хочеться швидко, безпроблемно нанес, змив і комфортно. Це точно буде ця серія. Ця серія підійде для щоденного використання. Він вам не обтяжить, він гарно зволожить, але знову ж таки фарбованому волоссю, дуже пересушеному, потрібно бути обережним і, напевно, все-таки обійти стороною, бо зволоження буде маловато. Ну і плюс сульфати. Також ось така штучка, крем, реконструктор, формула блиску для сухого, тьмяного і пошкодженого волосся. Дивіться, що мені подобається, скільки я нашаровую, тут теж текстура рідше, ніж у рожевого. Скільки я не нашаровую цих зволожуючих банок, волосся моє не виглядає жирним, воно не виглядає обтяженим. Тобто ви можете використовувати це хоч кожного вечора, якщо ви там миєте раз в три дні, або ви можете це використовувати на ніч перед миттям голови. Знаєте, як такий кондиціонер, який побуде на вашому волосі. От зараз він висохне, того що багато я все ж таки нанесла, і був попередній засіб, і волосся моє буде красивим, воно буде дуже згладженим, воно буде неймовірно приємним, комфортним, м'ягеньким, і штука дуже класна, як така нічна маска. Я використовую, мені подобається, знаєте, аналог цього Керастас, який потрібно наносити на ніч. Звичайно, що це різні засоби. Але тут класні зволожуючі компоненти, пантенол, гідролізований колаген, масла, кератин. Супер. Склад хороший, знову ж таки, не зрозуміло, яка тут всього концентрація, але мені подобається, як це працює, мені подобається ефект і засоби класні, бюджетні, що саме приємно. Засобів від бренда Soika покажу і покажу вам ще своїх кілька улюбленців поза цим брендом. Ось такий міст з термозахистом. Не можу знайти скільки. Ага, двісті п'ятдесят мілілітрів, напевно, що. Я не знаю, насправді, скільки тут мілілітрів. Тут ми маємо гідролізований кератин, екстракт ламінарії, гіалуронову кислоту, ес пе еф двадцять, що дуже важливо, також буде мійка, сіліка, які будуть давати підсвічуючий ефект, і плюс це термозахисний спрей. Досить бюджетне, велике пакування, він не сильно зволожує волосся, як такого зволожуючого ефекту я від нього не відчула, обов'язково потрібно буде додавати щось ось таке, якщо у вас кінчики сухі. Але як термозахисний класний спрей, який не обтяжує, ще й плюс ес пе еф двадцять, супер. Я залишу його на літо і буду користуватися ним на літо, тому що я хотіла собі придбати спрей для волосся з ес пе еф, тому що зараз у нас і сонця немає, да? Або, можливо, колись я кудись поїду, в якісь теплі країни, точно візьму з собою. Два додаткових засоби. Перше, це соляний спрей. Він для мене дуже схожий на спрей від бренда Matrix. В мене не відчувається текстура від нього абсолютно ніяка. Я сьогодні його використовувала, бачите, об'ємчик трошечки є, тому що якби не цей спрей, його би взагалі не було б від цієї лінії. І я нанесла його зовсім трошечки. Стандартний базовий соляний спрей, який дає легкий об'єм, без відчуття склеєння, без відчуття обтяження, прекрасно працює, мені сподобався, я точно буду використовувати. Головне, що він не пересушує волосся. Я думаю, що з ним можна спробувати мокрий ефект влітку. Знаєте, це такі волосся, ніби ви вийшли з моря. Я думаю, що він дасть цей ефект, але це ми почекаємо до літа знову ж таки. І останнє – це спрей для росту волосся. Слухайте, я думала, що це буде якась фігня. Але я нанесла, і він дуже класно, м'яко розігріває. Якщо ваша шкіра чутлива і ось такий засіб для вас too much, ви можете звернути на ось цей. Якогось відгука сильного я ще не можу дати, тому що я тільки почала його використовувати. От бачите, зовсім трошечки використала, але мені дуже сподобалося. Це пептидна сироватка. Тут в складі ми маємо ацетилтетрапептид три, який буде стимулювати ріст волосся. Тут взагалі півтора відсотка пептидна відсотка концентрація, але не зрозуміло, чого тут півтора відсотка. Я думаю, що не пептидів, можливо, якось розчину. Є ще екстракт конюшини, ваніліл, бутил, етер, який дуже м'яко розігріває, без відчуття подразнення, без відчуття такого горіння. Досить м'ягенько, тепленько пригріває, і це дуже комфортно відчувається. Можна використовувати на кожен день. У них є там якісь свої доказові бази на рахунок цього спрею. Загалом мені сподобалось. Якщо ви хочете м'який лайтовий ефект стимуляції, можливо, у вас на осінь почало більше сипатись волосся, можна на нього звернути увагу.
Склад хороший, волосся не жирнить, не обтяжує, комфортний, на ніч бризгайте, лягайте спати, можна просто на кожну ніч. І ось такий легкий стимулюючий ефект у вас буде на постійній основі, ви точно відчуєте різницю. Тому мені сподобалося, але в порожніх баночках розповім свою кінцеву думку. Далі розповім про свій самий улюблений термозахист. Якщо у вас волосся як моє, якщо воно у вас обтяжується, тому що Real She, да, забула, як цей бренд, це самий популярний термозахист кремовий, це взагалі не моя історія. Він мені нічого не забирає, він лише обтяжує. А це така молочкова текстура, це просто ідеальний термозахист. От бачите, це прям молочко-молочко, який не обтяжує волосся, який дуже красиво дивиться, який згладжує його, забирає пушки. І от, до речі, бачите, в мене висохло зараз, і от як все красиво виглядає. Мені, якщо переобтяжити такими кремовими штуками, воно буде плутатися на кінцях. Тут нічого не плутається, виглядає круто. Керастаз – це просто моя неймовірна любов. Трошечки своїх самих улюблених засобів для догляду за волоссям – це Olaplex. сто двадцять п'ята моя банка, буду повторювати, це найкращий шампунь, найкращий кондиціонер, для мене це топ один. Не на постійній основі того, що трошечки обтяжує, але це дуже красиво, це неймовірно гарне волосся, і в мене завжди є цей догляд. Завжди в мене є баночки від бренда Olaplex. Туди ж хочу віднести маску, яка вже в мене майже порожня, це у нас Alpha Parf Milano. Ось така зелена маска. У мене мініатюра з адвент-календаря, це просто неймовірно, це дуже круто. Це найкраща маска, зволожуюча, наповнююча, живильна, дуже комфортна, дуже сяюче, красиве волосся, але це вже така, знаєте, не бюджетна серія. Якщо хочеться бюджетного наповнюючого, класного робочого, то зверніть увагу на ось таку серію «Рідке скло». І це були всі мої засоби для догляду за волоссям. Мені хочеться вам сказати, не соромтеся, да, свого волосся, не соромтеся якихось своїх нюансів, робіть так, як хочеться вам. Якщо ви бачите ціль, да, я все життя з, напевно, п'яти років знала, що я виросту це волосся, воно в мене буде, і я це зроблю. Я не буду прибігати до нарощеного волосся, тому що мені це не до вподоби, хоча я знаю, що мені було би красиво. Я просто буду продовжувати. Головне не зупинятися, працювати над своєю проблемою. Є класні робочі бюджетні засоби, є класні робочі небюджетні засоби. Головне, якщо ви ставите ціль, у вас знайдуться і способи її досягнення. Тому ставте правильні цілі, досягайте їх, ростіть своє волосся, очищайте свою шкіру, якщо так можна сказати, да, працюйте над її якістю і головне, ніколи не зупиняйтеся, тому що життя – це лише про рух. А я вас всіх сильно люблю, надіюся, вам було це цікаво і корисно, і до скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!